Мої вам вітання! Сьогодні, друзі, все як ви любите. Лише декілька хвилин на замішування тіста, 4 інгредієнта, жодного міксера і жодного граму цукру. На раз-два готуємо з вами крихке пісочне сирне печиво, яке без сумніву будете готувати знову і знову. Перелік всіх інгредієнтів на екрані і в описі під цим відео. Робочі інструменти сьогодні тертка і руці. І найперше сіємо в миску 160 г борошна вищого гатунку з вмістом білка 10,3. 100 г добре охолодженого вершкового масла або ж можна маргарину, запанірувала в борошні і натираю на тертку з дрібними отворами. Трішки натерла, об'єдную з борошном і знову натираю. Маргарин чи масло ліпше помістити попередньо в морозильну камеру, ну так на хвилин 30, думаю. Все перемішала і ось така крихта. І далі твердий сир, також 100 грамів. Його також натираю на дрібну тертку. У мене сир сметанковий, а ви беріть такий, який ви любите. Ви бачите, якась там хвилина, перемішую і маємо з вами ось таку крихту. При стисканні вона легко збирається докупи і легко розсипається, тому щоб мати якісне тісто, потрібен один яєчний жовток, сіль і крижана вода. Якщо ви використовуєте вершкове масло, то пів чайної ложки солі вам цілком вистачає. Якщо ж маргарин, а він вже містить в складі сіль, то додайте лише 1/3 чайної ложки солі. Кількість солі також ще й залежить від того, наскільки солоний ви маєте твердий сир. Все об'єднала, сіль вже розчинилась, тож замішую тісто. Можливо, на початку вам буде здаватися, що тісто не хоче збиратися докупи, але не переймайтеся, тепло рук зробить свою справу. Важливо довго не вовтузитись з цим тістом, щоб в ньому не розвивалася зайва клейковина. Раз, два зібрали докупи і на цьому крапка. І саме ось таке, як ви бачите, не дубове і не липке тісто, саме золота серединка, ми з вами маємо на цьому етапі. Накриваю тісто плівкою або вкладаю його в мішечок і в холодильник на хвилин 15-30. В мене промайнуло 20 хвилин, тісто відпочило і стабілізувалося, тож з ним буде напрочуд комфортно працювати. Ось так формую з нього невеличкий валик та розділяю на три рівні частини. З двох частинок роблю кульки, накриваю їх плівкою і переміщаю в холодильник. А ось третю беру вже до праці. Вже сміливо можна вмикати духовку, щоб вона встигла розігрітись. Підсипаю борошно на килимок зверху на тісто і починаю розкачувати цей шматок. І тут ми з вами не маємо жодних труднощів, бо працювати з цим тістом одне задоволення. Тісто розкачую, як ви бачите, тоненько, думаю, десь так 3-4 мм. І з допомогою звичайної накривки вирізаю коло. Всі залишки тіста збираю і в холодильник, потім з них назбирається ще на один шматок тіста.
Ну а далі ділимо тісто на 8 трикутників. Щоб ваше печиво було схоже дійсно на шматочки твердого сиру, візьміть паличку або ручку для письма та насадку чи накрику з пляшки води. А далі, друзі, найцікавіше. Активізуємо швиденько свій творчий потенціал, залучаємо до цього процесу дітлахів і ось так, або як ви це бачите, робимо дірочки в тісті, як у справжнього твердого сиру. Захопив цей процес, тиснемо вже на вподобайку. Сподобався рецепт, підписуємося на канал. Все просто, друзі. Звісно, я вам за це подякую і залишу в описі під відео додатковий рецепт справжнього крекеру, який можливо куштувати навіть в піст. Всі ці неймовірні сирні шматочки переміщаю на деко і буду випікати. З рештою тіста роблю ті самі маніпуляції. Випікаю при температурі 180 градусів Цельсія на середньому рівні духовки, нагрів верх-низ без конвекції приблизно 10-12 хвилин. Не перепікайте це печиво і підлаштуйтеся під особливості саме своєї духовки. І, як завжди, друзі, заглянемо до печива всередину. І як ви бачите, любі, воно неймовірне, крихке та ніжне, зі смаком твердого сиру і з купою прошарків всередині. Погодьтеся, готувати таке печиво – одне задоволення. Впевнена, що за цей рецепт ви щиро мені подякуєте в коментарях.